Всім привіт! Починаю для вас новий влог. Так гарно співають пташки і всі дерева стали білі-білі. Весело проводимо вечір разом. Легка ідея, берете листкове тісто. У нас буде піца з ковбаскою, сиром, трошки додамо кунжуту. Взяли такий кетчуп, це новинка, взяли виключно тому, що на ньому є котик. Ліза дуже любить котиків. І частину будемо робити з нутеллою. Буде одна піца і декілька, Ліза їх називає кренделики з нутеллою. І ось так проведемо, запалили свічки, будемо це все робити, затишно проводити час вечором. Ви любите готувати вдома піцу, кренделики, якусь випічку? Напишіть в коментарях.
Ось таку піцу сформували, зробили сирні бортики. Це я Лізі помогла, а вже саму начинку робила вона сама. А тут Ліза нам показувала, як вони з бабусею навчились робити кренделики з нутеллою. Повністю все робила з тіста сама. Було цікаво, вже прям навчилась, приготувала сама нам такі смаколики.
Показала вам наш затишний вечір, придумала нове класне хобі, кулінарити разом. Правда, треба враховувати, що якщо ви готуєте, як я, з дитиною, потрібно більше часу, але це колосально класні спогади і класний сам процес. Ось Ліза сама зробила ці кренделики, і це прям будемо згадувати дуже довго, якраз разом в темні, холодні зимні вечори щось таке випікали, тому що, якщо чесно, літом так не хочеться <laughs> щось випікати, саме зимою класно. Показувала вам в попередньому влозі ось цю чашечку, дійсно дуже зручна, вже декілька разів мила, в мене не бракована, за свою ціну просто вау. Взагалі я фанат чашок. Ось для мене ідеально це знайти якусь класну чашку чи стаканчик і купити у свою колекцію. У мене вона вже не маленька, колись вже зроблю собі полички саме для чашечок <laughs> і складу багато-багато різних чашок, тому що саме чашки – це моя слабкість, я їх обожнюю. Показувала вам нова фігурка Фібі, тому що люблю цього персонажа. Також у нас є Рос, його вибрала Ліза, вона не дивилась «Друзі», але він був з мавпочкою, їй сподобалось. Насправді ще би хотіла Моніку, тому що ми дивимося «Мастер-шеф» з Лізою, і Моніка якраз одягнена, що нам саме в цю тематику буде супер. І дочитала «Мрії мертвого метелика» Дмитра Палія. А це його друга книга.
І мені сподобалось. Дуже цікава книга, можу вам порекомендувати. Автор піднімає для нас досить важку тему в цій книзі. Не буду спойлерити, скажімо так, я прочитала книгу, тут 3 розділи. Читаєш перший розділ і такий, все зрозуміло, знайшли вбивцю, що буде далі. Ну, практично знайшли з нюансами, але потім другий розділ, ага, все було не так. Третій розділ, а ось так воно все було. Ну, це дуже цікава задумка автора. 237 сторінок, дуже неочікувано, трошки вам зачитаю. Чоловік, який полює на вбивць своєї уявної доньки, доньки, якої не існує, але вбивці існують. Колишній судмедексперт, який втратив усіх, кого любив, але досі прагне зробити цей світ хоч трохи краще. І дівчина, яка вже не прагне нічого. І от ви це все читаєте, це класний, захоплюючий трилер. І в кінці даються статті. Я думаю, автор для цієї книжки надихався ними про реформу в Україні, яка зараз проходить. І трилера стає більше, заставляє дуже сильно над багато чим задуматись. Ну, крім цього, я вам показувала форзаци. Книга була в плівочці, ви відкриваєте таку красу. Класно, це як в першій книзі, так і тут. Ось частини так позначені. І ще окремо кожний розділ має якийсь такий цікавий свій малюночок. Ну, прям вау, відкриття українського автора. Рекомендую. Я не впевнена, що мені прям дуже заходить стиль автора. Він унікальний, але є нюанси при прочитанні. Хто читав, напишіть мені свої враження. Я поки не хочу нічого казати, я чекаю третю книгу, прочитаю її, і потім, якщо вам цікаво, розкажу про всі три книги разом.
У нас не закінчується <laughs> свято, знову нам передали багато смаколиків з Німеччини. Ось такий набір, дуже класно, я тут люблю майже всі батончики. Ось такі мармеладки, вони дуже смачні, саме мені з усіх видів Харібо ці подобаються найбільше. Ну і, звичайно, Гаррі Поттер мармеладки, це просто топ. Лізі передали таку велику упаковку M&M's. Це неймовірно смачні цукерки, можу порекомендувати, якщо десь побачите. Мені передавали їх тільки з Німеччини. Поповнили запаси нутели і Несквіка. І різні види, ось такі черешеньки, ведмедики. Ліза буде мати прям довгий запас солодощів. Я, звичайно, це все не віддам, буду видавати потрошечку.
Уже вечір, прийшла змивати макіяж, вирішила поділитися відгуком на деякі продукти, що в мене є. Перший буде на ось таку The Balm палетку для обличчя. Тут іде пудра, рум'яна і бронзер. Думаю, саме ці продукти ви чули. Тут палетка мініатюр. Взяла на пробу і мені неймовірно сподобалось. Сподобався як бронзер, так рум'яна і пудра. Прям класні продукти, тепер регулярно ними користуюся. І коли я замовляла ось цю палетку для обличчя, там була гарна акція на набір, палетка, і до неї йшла в подарунок якби туш. І я дуже засмучена. Подивіться, ну це якщо брати саму туш, вона дуже небюджетна. І ось така кісточка дуже зручна, дуже класно йде до неї. Вона класно прокрашує вії, робить їх великими, але вона в мене зразу осипалась. Думаю, зараз дати ще один шанс. Якщо у вас була ця туш, напишіть мені, як вона вам. Я ж багато років користуюсь супер бюджетним варіантом Eveline Varieté. Щоб ви розуміли, конкретно цю брала зараз в Ватсоні за 129 гривень. Також, ви зрозуміли, я люблю такі більш силіконові кісточки. І зараз з подругою гуляли, ця туш в мене вже закінчується. Взяла ось таку від Maybelline Bubble, жовте пакування. Тут уже кісточка, яку я не дуже люблю, але різниця є й колосальна. Якщо ось ця від Eveline добре держиться, не осипається, але робить такий денний, легкий, повсякденний, прокрашує вії, але не прям вау. То цю, якщо вона дуже гарно, Bubble, ця від Maybelline, наслаюється, ви можете зробити два шари на віях і ви отримаєте оце, от, знаєте, ефект Maybelline. Maybelline вміють робити туш, це буде просто такий вау. Єдине, що чуть-чуть осипалась, але сьогодні я тільки перший раз нею користувалась. Є така сама Bubble водостійка, у мене не водостійка, я не люблю ці водостійкі, дуже важко змивати. Тому я ще спробую, поекспериментую і потім вам розкажу. І якщо у вас була туш від The Balm, напишіть мені, будь ласка, чи були у вас такі ж проблеми, як у мене з цією тушшю. І взагалі напишіть, якою тушшю користуєтесь. Якщо вона дуже класна, можливо, я також придивлюсь.
Закінчити цей влог я хочу покупками з Галі Балуваної і з Аврори. Тільки що вернулась, взяла свої улюблені сирники з вяленою вишнею. Це дуже смачно, рекомендую вам спробувати.
Акція була на піцу, я брала піцу 4 сири, показувала вам, по-моєму, в минулому влозі, дуже нам сподобалась. І її, на жаль, не було, але продавець мені порекомендувала ось таку піцу з сирними бортиками мисливську. Взяла 2 штуки. До речі, акція, якщо ви любите щось брати Галі Балувані, точніше, по-моєму, акція тільки на піцу, 2 берете, третя в подарунок до 30 січня, майте на увазі. Ще взяла піцу груша горгонзола, я дуже люблю це поєднання, спробую в Галі Балувані. Ну, дві мисливські з бортиками взяла і сирники з вяленою вишнею. Ще заходила в Аврору, там багато чого взяла, взагалі треба принести у школу оновлений тривожний рюкзак, там певні речі додались, ми забрали, зараз будемо оновляти. Взяла Лізі ось таке печиво крендельки, але в тривожний рюкзак, думаю, таке поставлю до чаю. Далі потрібно було додати блокнотик. Взяла такий і такий, ну, Аврора, звичайно, і блокнотики — це щось дуже красиве. Тут просто в клітинку маленький, зараз подивимось з Лізою, який покладемо в тривожний рюкзак. І подивіться на цю красу, я не змогла пройти повз. З котиком. Ліза просто обожнює все з котиками в клітинку. Я думаю, як їй зараз покажу, вона буде в захваті. Взяла їй два чупа-чупса. Вони були по акції. А ось такий фонарик, до нього зразу батарейки, це також в тривожний рюкзачок. У нас, я не знаю, в когось носки <laughs> кудись діваються, у нас резинки і ручки-стирачки. Мені їх можна прям блоками брати, вони постійно виписуються, а резинки десь зникають безвісти. Тому взяла ось такі 4, вони класно стирають, в Аврорі беру завжди побільше штучок. Взяла Лізі ось таку ручку, також тривожний рюкзак до блокнотика. І ось таку кімнату, я думаю, теж буде в захваті, така рожева. Вона може це сидіти і ліпити дуже довго, їй подобається. І ось такі палочки з начинкою, дуже-дуже смачні, рекомендую спробувати. Ось такі невеликі покупки сьогодні у мене були. На цьому буду закінчувати це відео. Дякую всім, хто був зі мною. Підписуйтесь, постараюсь частіше знімати для вас влоги. І напишіть мені, будь ласка, внизу, що берете з Галі Балуваної, що там є таке смачне. От я обожнюю сирники, а мені тепер сподобались піци, що ще таке цікаве берете, що варто й мені спробувати.